Слухаю пташок, присіла на якомусь дручку сухому. Ай. Під гору важче йти, як з гори. Там десь дід за деревами заховався. Хоче мені букет пролісків нарвати. Ну, нехай рве. Буду йти з пролісками. Ах, і дід. А я послухаю пташок. Такий день гарний. Такий гарний день. Боже, Боже, яка красота. Красотень. Ну ось, і дід появився, чи з'явився. О, оце дід.
Ух.
Із яким красивенним букетом.
Да.
Давай.
Скільки мені раз сказали, не ходи з жінкою в ліс.
Давай сюди.
Хай сама ходить.
Не хочу, я сама боюся.
Бо лучше і мужикам, що лучше з подругами ходить хорошими.
О, давай цю красоту. Да?
Як оце з жінками. Вона сіла на пеньочку, сидить, а ти її рви.
Диви, диви. О, оце дід.
Да. А ти кажеш, нема.
Ай-яй-яй-яй-яй, яка ж це красота, Боже.
І жовтенький, і зеленький.
Да, молодець, дід, спасибо, дай Бог тобі здоров'я.
Держи. Ага, одробиш.
Ай-яй-яй,
Будеш довжна, як то кажуть.
я й сам викочую.
<laughs> Будеш довжна, яйця.